Привіт! Хочу вам показати, яка у мене є м'ята. Танюшка, бачиш, Таня мені дала, якщо ти переглядаєш. Бач, я тоді була здивована, це був один такий пагінець. Я думаю, як так м'ята з білими листочками, такими цікавими. А от тепер вона, напевно, ще й буде чи цвісти, чи що, бачите, таке жовтеньке. От тут, тут я вже тую, що велика в мене така теж, вона якась така бархатна, от така вона теж дала мені Таїса, її мама. От вона, я її зжала вже, винесла на вишку. Оця я Таня мені дала. Оця, от там є, от там теж є ще. Таня підписувала мені, що вони різні і різними смаками. Якась з запахом грушки, якась з запахом граната, зі смаком ще. Але ж я не, не підписувала собі. Але от вам теж похвалюся, яка в мене є. Бачите? Будьмо.